Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Як бачите, у нас сьогодні ось така чудова погодка. Е, сонячно дуже. Вчора у нас було плюс одинадцять, е, дуже пасмурно, так, бджоли потроху лише вилітали. А сьогодні вже у нас плюс дванадцять в тіні, сонячно, вітру немає. І з одинадцятої години, навіть трохи раніше, бджолки у нас почали вилітати і радіти. А ось чи це чи добре, чи це погано, про це ми з вами сьогодні і обговоримо. Бо вже в колег, знаю, погнали розплід бджілки. Що робити, щоб цього не сталося, і який формат зимівлі планувати на майбутні зими, це ми також з вами сьогодні обсудимо. Є у нас спільнота бджолярів у вайбері. Створили ми її вже дев'ять років тому. Посилання на цю спільноту я прикріплю до опису до цього відео. Хто бажає, будь ласка, приєднуйтесь. Із задоволенням обсудимо будь-які питання по бджільництву. Тож, обльоти. Тепла погода зараз. Вона така, як і весною. Тихо, спокійно, тепло. А на півдні нашої країни, на півдні України, ще тепліше. І колеги діляться в нашій спільноті, що бджоли вже погнали розплід. Що робити? А що тепер зробиш? Тепер треба лише за кормами стежити. Зрозумійте, друзі, правильно, розплід всередині зими – це не крах бджільництва, але корми бджоли будуть споживати набагато швидше, набагато більше для того, щоб цей розплід обслугувати. Тому запасаємось медом або канді, кому як зручніше і звичніше, і пильнуємо. І якщо весна буде не дуже пізня, то всі перезимують добре. То що призводить до раннього розплоду? Звісно, це потепління. Бо зими практично не було. Таке враження, що ще осінь продовжується, або початок весни, наприклад.
Другий фактор, що підштовхує маток до активного червління, це пергові рамки. Це саме пергові рамки в гніздах. Бо якщо є білок в сім'ї, то і матки починають актив. Тож не дарма я казала, що з початку осені, що не треба лишати пергові рамки в гніздах. Бджоли і без них чудово зимують. І маток не зваблюють. Наступний чинник вважаю основною помилкою бджолярів, які живуть ще минулим, а це саме утеплення. На моє переконання, холодна зимівля – це перспектива майбутнього. І це доводить наша практика. Не треба утеплювати бджіл взимку. Бджоли не бояться зимового холоду, бджоли бояться голоду. Ми від утеплення вже давно відмовились. У нас зимою лежить один холстик тоненький. Вчора переглянула десяток сімей. Всі сидять спереду, всі в клубах. Так, в рихлих клубах, але ж все-таки в клубах. Це є добре. І завжди беріть до уваги те, що ідеальна середня температура для комфортної зимівлі бджіл – це мінус вісімнадцять градусів. Нам таке, звісно, не світить, тому ніяких утеплень. І чим раніше ми всі це зрозуміємо, тим пізніше буде з'являтись у нас розплід, і тим краще зимуватимуть наші бджоли. Наступний чинник – це хороша вентиляція. Покажу вам, яка у нас вентиляція. Зараз не буду турбувати бджіл, нехай літають. Ввечері заглянемо, як вони себе почувають після обльоту і де сидять. Бджоли сьогодні облетілись на всі сто. Зараз глянемо, як вони у нас всілись. З краю пару сімей подивимось. Обирати найсильніше не буду. Для зручності глянемо ось цього краю. Так, ось таким чином у нас відбувається зимівля. Це у нас холстик лежить, він підгорнутий ззаду для більш кращої вентиляції. Ось таку ми залишаємо щілину спеціально. Додатково плівка чи ще якесь утеплення з нашими зимами можуть нанести тільки негативний результат нашим бджолосім'ям. Так, тож давайте подивимось, як вони в нас сіли після сьогоднішнього обльоту. Як ми бачимо, клуб рихлий, Вони сидять на всіх рамочках і на крайній також сидять. Тут у нас сім рамок. Спереду вулика. Тихо, спокійно. Давайте далі подивимось наступну сімейку. Також у нас ми бачимо холстик. Їм цього достатньо для зимівлі. Ось у нас клуб. Тут на шести рамках сидять. Клуб також рихлий, як ми бачимо. Бджілки сидять спереду. Ну, навіть на крайній рамочці вони. І тут, може, не видно, але вони сидять і на крайніх рамочках. У них тут все добре. У вуликах сухо. У нас дно глухе. У нас у вуликах верхня вентиляція. Нам це подобається. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось такі отвори і ззаду, і спереду даху. І ніякої, і ніякої плісняви. Всі задоволені. Так, тож давай далі подивимось. Так, ну тут у нас такий холстик, не всі однакові, але все-таки він свою функцію виконує. Тут у нас також клуб рихлий. Тут у нас сім рамочок. Ну, можливо, можливо, і крайня не обсіджують так, як треба зараз, але прийде весна, перше тепло, клуби порозпадаються, і у бджіл вже є запас кормів для стартового розвитку. До моменту, доки ми їх не скоротимо. Так, давай інший подивимось. Ось так вони у нас під холстиком. Тут в них квартирант є. <laughs> Ось таким чином вони у нас сидять. Клуби рихлі. Ця сімейка на сіми рамочках. Добре сидять. Все в них сухо, спокійно. Приблизно все так по пасіці. Далі ми турбувати вже бджіл не будемо, бо ми їх з осені добре підготували і впевнені, що все в них буде добре, чого і вам всім бажаю.
Ось дивіться, друзі, як бджоли чистять вулики. Тут у нас є і крошка, і мертві бджілки, яких повикидали з вуликів. Тож наша з вами задача після таких обльотів в даний період слідкувати, щоб були не забиті сміттям у нас нижні льоточки. Можна брати палочку і проходити, перевіряти, щоб нижні льоточки у нас були чистенькі, не забиті сміттячком. Бо далі морози по-любому повернуться, і бджолам потрібна буде хороша вентиляція у вуликах. А ми маємо їм в цьому допомогти. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Всім гарно дозимувати і до зустрічі в наступному відео.